Продається гарний одноповерховий будинок в мальовничій місцевості Хмельниччини. Він знаходиться в селі з медовою назвою Пасічна в Старосинявській селищній громаді в Хмельницькому районі. Будинок великий, має площу дев'яносто п'ять квадратних метрів. Він побудований на земельній ділянці в двадцять п'ять соток. Стіни хати з цегли, а дах покритий шифером. Фасад виглядає достатньо привабливим та надійним, без видимих дефектів. Будинок достатньо просторий. Він має три кімнати, веранду, вітальню та кухню. Під верандою знаходиться невелике підвальне приміщення. Приміщення в житловому стані, з дерев'яною підлогою та металопластиковими вікнами. Кімнати потребують косметичного ремонту. Господарі не залишають меблі та техніку. В будинок проведена електрика та газ. Вода береться зі свердловини, яка розташована у дворі. Зручності знаходяться ззовні. Хата опалюється газовим котлом. Перед хатою знаходиться велике подвір'я, на територіях якого знаходяться гараж, сарай, літня кухня та туалет.
За будинком є сад та город, за яким можна побачити зариблений став. Це чудове місце для відпочинку та риболовлі. В пішій доступності від будинку розташована наступна інфраструктура: відділення банку, банкомат, аптека, заклади освіти, магазини, ігровий майданчик та зупинка громадського транспорту, недалеко ліс та водосховище. Село достатньо розвинуте та велике. Воно знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах від Старої Синяви, до Хмельницького сімдесят п'ять кілометрів. Вартість будинку становить дев'ять тисяч п'ятсот доларів, можливий торг.